Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Для тих, хто не знає, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. І сьогодні у нас на огляді ось такий Nissan Qashqai, який знаходиться на продажі у нас на майданчику. Це у нас дві тисячі тринадцятий рік, один і шість бензин на механічній коробці передач. Автомобіль нещодавно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто сім тисяч. Бачимо ми, що стоїть наш, у нас лінзована оптика. Скло автомобіля вкруг все рідне. Стоїть зимова гума, оригінальні нісановські ковпаки. По салону це в нас темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння. Все відповідає пробігу. Є в нас чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані у нас мультикермо. Звідси ви можете керувати мультимедією. Є в нас круїз-контроль. Ось така мультимедія з підтримкою АУКС, кондиціонер, п'ятиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас знаходиться роз'єм АУКС. Ззаду у нас салон в ідеальному стані, сидіння просто як нові, все дуже збережено, потолок в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. По багажнику багажник доволі немаленький, є, є ось така оригінальна полочка. Тут у нас знаходиться вогнегасник, є в нас жилетка аварійна, пінокомпресор, два крюки, все є в наявності. Давайте подивимось на показники товщиноміра по даному Кашкаю. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. сто шість, сто чотирнадцять, сто десять, тобто капот в нас не фарбований. Переднє праве крило сто дванадцять, передня права дверь сто двадцять сім, задня права дверь сто двадцять два, дах у нас сто чотири, сто дев'ять. Подивимось на пройоми. шістдесят п'ять, п'ятдесят один, шістдесят три, шістдесят шість. Заднє праве крило дев'яносто шість, ляда в нас дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, заднє ліве крило сто вісімнадцять, задня ліва дверь сто чотири, передня ліва дверь водійська сто тринадцять, шістдесят, сорок вісім, п'ятдесят один, шістдесят чотири, переднє ліве крило сто шістдесят, сто дев'яносто чотири. Тобто бачимо ми, що є у нас косметичний підкрас по передньому лівому крилу. Крило фарбувалось без зйому. Для того, щоб розвіяти ці сумніви, давайте відкриємо капот та подивимось на наше крило. Бачимо ми, що крило в нас не крутилось, не знімалось. Давайте запустимо двигун даного Nissan та подивимось, що у нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і шість бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Мотор працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Як ми бачимо, крила в нас не крутились, не знімались, капот в нас не знімався. Як з правої сторони, так і з лівої. Фари в нас в оригіналі, як справа, так і зліва. Крила, як ми бачимо, також. Давайте подивимось на сервісну історію даного Кашкаю. Ось ми бачимо сервісну книгу. Тут у нас вказаний ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Тут дата вісімнадцяте нуль п'яте дві тисячі тринадцятого року. Це дата, коли наш автомобіль виїхав з автосалону. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року. Пробіг у нас складав вісімнадцять тисяч. Далі у нас п'ятнадцятий рік пробіг тридцять дев'ять тисяч. Далі вісімнадцятий рік пробіг вісімдесят вісім тисяч. Далі ми бачимо, що є у нас ось такий тюф. Також вказаний ВІН-код нашого автомобіля. Дата тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого, дійсний до сімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Пробіг у нас складав сто вісімдесят дев'ять тисяч. Для того, щоб перевірити цей документ по електронній базі, ми вмикаємо камеру, наводимо на ось цей кю ар-код. Далі переходимо за посиланням. Бачимо, що нас перекидує в електронну базу. Тут ми ставимо галочку.
Переходимо сюди і бачимо, бачимо дублікат нашого документа в електронній базі. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за дванадцять п'ятсот. Це в нас Nissan Qashqai без пробігу по Україні. Нещодавно приїхав до нас з Бельгії. Це в нас дві тисячі тринадцятий рік на механічній коробці передач, один і шість бензин, передній привід з оригінальним та підтвердженим пробігом сто дев'яносто сім тисяч. Е, як ми бачили, по лакофарбовому покриттю майже весь в рідній фарбі, за виключенням косметичного підкрасу по передньому лівому крилу. Як ви бачили, крило робилось, е, фарбувалось без зйому. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль або будь-які якісні автомобілі з Європи, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «AUTOIMPORT» завжди раді.